Всім привіт! Е, їдемо до хірурга зі Златусею і Арсенком. Е, Злата що жаліється, що її, знаєте, спина трохи болить. А Арсена вже беру за компанію, щоб лікар теж його подивився. Знаєте, щоб часом, не дай Боже, щось не пропустити. Тож, їду аж на Пасічну, в ту поліклініку, та медова печера, чи як вона? Я не пам'ятаю число. Сідай! Арсенко.
Песиком.
З песиком. Так. Все, сідайте. Ми вже приїхали. Дивіться, який ліфт цікавий. В квіточках. <laughs> Ну ж потрібно зробити фотографію в ліфті. З другого боку мені е, попало какао. Таке смачне, що просто. Так, е, як вам сказати, йшла зі Златою до хірурга, можна сказати, більшості. Арсена ти без того ніяк бачу. А, <laughs> а більшості трохи знайшли в Арсена, ніж Злати. Злати, можна сказати, все, ну, так добре. Сколіозу немає, як я боялася. Там хребет рівний, все добре. Але лікар сказав, що їй потрібно дати на плавання, рівно сидіти, купити йому і їй ортопедичну подушку, матрас. Ну, матрас у нас ортопедичний, а от подушка то не ортопедична. Бо тому що в неї такий трохи, якби, трохи схиляється до того, якби може бути сколіоз, знаєте. І зато потрібно ходити на плавання, рівно сидіти, це все, щоб того всього не було. Бо він казав, що трохи лопаточка якби змістилася, чи що, і через то її спина боліла, отак. Е, на рахунок Арсена. Арсена зі спиною все добре. Ну, типу, але теж ходити на плавання, знаєте, ну, щоб... Взагалі плавання це добре. Я не можу, мені просто що збоку попало, я не можу витягнути. Ех, що казав? А, Арсенка ножки. Арсенка, ну, може бути плоскостопія, вже до того йде. І в нього наверху, там де чашки, ноги трошки, типу, якби всередину, якби пішли через ту плоскоскоп, плоскостопію і через то все е, разом. І йому потрібно купити устілку. Е, я потім підпишу, я не пам'ятаю, як вона називається. І кожного разу... А, вона має бути збоку з таким горбочком, знаєте? І кожного разу ту устілку йому запихати в черевички, щоб він так ходив. Е, ну, два-три роки, десь тако. І, а босоніжки, тому що ту ж устілку не запхаєш босоніжки, босоніжки йому купляти такі, ну, як є спеціальні.
Коротше, мені потрібно їхати на Личаківську. Личаківська номер один. Він мені там написав, що до чого, і там ті устілки купити. То у нас заїду в свій магазин, улюблений, той секонд-хенд. Приїжджаю туди, його немає. Та думаю, ладно, перезвоню до них. Ну, тобто, взагалі, ні полочок, нічого, просто пустий магазин. Думаю, перезвоню їхній магазин, <laughs> де вони ділися, де вони пропали. Коротше, вони переїхали. І ще ближче до нашого дому. Це взагалі тепер супер. Можна з дітьми гуляти і просто собі пішки перейтись. Бо тому що туди, аж до Святослава, це було дуже далеко. Ну, прям дуже. Я деколи навіть не хотіла йти. Тільки через те, що... Ну, маю на увазі, коли ми не мали машину. Не хотілося йти, бо тому що е, було дуже далеко. А ще Арсенко тоді був маленький, я була з коляскою, знаєте. Що як сніг падав, то під ту горку, бо там така, якби є, така під таку гірку потрібно підніматися. Я з тою коляскою, по тому снігу, ледве тащу. Одного разу прийшла додому, так натаскалася тою коляскою, бо такий був снігопад, що потім сиділа і десь рвала, коротше, в туалеті, так було мені недобре. А тут взагалі поруч. Поруч, класно, я довольна, взагалі супер.
Через ліс.
Через парк, біля парку. Коротше, кому цікаво, мене часто питають, Сухомлинського, Сухомлинського тридцять шість. Перенесли сюди, біля парку. Включай, бо так не буде видно. О. Що? Батон. Рештики паперові. А, чи там нема корму для тебе? Це Андрієві. Всякі губки. Яйка. Ще одні серветки. Так, в мене спалах вимкнувся, бо батарея сідає, буде трохи так якось. Булочки. До які вони приплюснуті вже. Ми їх беремо на сніданок. Та бо так, ну, тобто, дуже смачні. Там у нас ковбаска дрогобицька. Ще отакий подарунок, цукерочки. Ми йдемо на день народження. Сосиски, ребра, бенгальські вогні. Оце печиво дуже-дуже смачне. В А Т Б продається. Сметана. Ще одна. Друзі, оцей чай дуже смачний. І він нічим, можна сказати, не відрізняється від тих чаїв, що я люблю ловари. Але він набагато дешевший, це п'ять гривень, а ловари сто з чимось, але дуже прям смачний. І ще я побачила А Т Б, там ще є оранжева упаковка, але там він йде якби е, шипшина, е, ромашка чи що там. Ну, коротше, не пам'ятаю. Ну, є ще такий якби трав'яний. Помело, помело, помело. <laughs> Коротше, зрозуміли, правда?
Пакети для сміття. Відбій? Ага. Е, м'яско свиняче, майонез, гранат, е, хурма і, і, і що там таке? А що тут таке? Хурма, хурма чи що? А що там є щось? А, хурма і апельсини, во. Е, лимон. Так, це у нас серветки, ну, для прибирання, універсальні для всього підходить, для пилюки, там, для кухні, не знаю, коротше. Потім у мене пакет впав, е, це для швабри. В пакеті ще було е, мило кокосом. Люблю кокос. <laughs> Златусі гумка і там стругалочка. І Златусі ще резинки. Знаєте, я вам скажу, резинки — це як шкарпетки. Вони кудись діваються, а я взагалі не розумію, де. Таке відчуття, що якийсь домовий просто по хаті ходить, їсть гумки і шкарпетки. <laughs> Бо по-іншому я нічого не можу сказати. Губка, щоб митись. Бреф для туалету. Вухастик. Порошок. Дитячий. Златусі щітка. Отака. Мені дезодорант. Освіжувач повітря. Ще Арсенкові зубна щітка. В нього з Олафом. Дітям надоїло електричною чистити, вони таку захотіли. І фейрі. Флин. Вдома прибрано, я поприбрала, вже помила підлогу, тішуся. <laughs> Люблю, коли вдома чистота. Діти дивляться за той час. Щенячий патруль. І тут прибрано. Тільки там потрібно забрати.
Добрий вечір.
Добрий день. Я і перу, і готую. У мене смажиться м'ясо, буде плов. Рис вже промила. І замарува... замарува... Чекайте, я не можу вимовити. Замаринувала ребра. Це на вечір хочу з картоплею в духовці, так, знаєте, запекти. Потрібно в холодильник поставити. Все, плов вже готовий. Ще смажу яйце. Люблю поєднання от плову разом з яйцем. Це дуже смачно.
Тільки оцих три. Ні. Я це
Каже Арсен, чому так багато? То не багато взагалі. Просто обводь. Поставила сушку варити. Наробила оладі. Зараз відкрию повидло. Не знаю, що за повидло, напевно, чорничне або ще якесь. І мені ще потрібно плитку помити. Так, розігріваю духовку. У нас на вечерю будуть ребра і картопля.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I This every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry.
Ми як на днях були на день народження і були подали оцей пляцок. То навіть не пляцок, а якби тістечка. Друзі, він такий смачний, що я просто не можу передати словами. Він йде від біскотів, от як він називається. На задньому плані Арсенко співає. Це дуже смачно. Так, зараз його відкрию. Тебе що вже на носі є? О, <laughs> забрав. Зараз ми з ним Арчі, бо тому що прививку ж треба скоро робити, але перед тим потрібно від листів дати.
Я привив.
Зараз, ї... Зараз їдемо в ветеринарську аптеку, його потрібно зважити і дадуть йому таблетки. Та, Арчі? Або забери в нього, та, що з нього було. Він же як бачить вилку, то вже все. Тут як тут. От такий він всередині. Це навіть, мені здається, якби сирна маса, потрібно подивитися, що там пише.
Як морозиво.
Що, що?
Як морозиво.
Угу, дуже смачний. Тож візьміть собі до уваги. Можливо, будете шукати е, той якийсь смачний пляцок. Попробуйте. Якраз який він тут є, тут, здається, п'ятсот грам, і ми дали сто сорок гривень. Скільки тут є? А ну. Ні, то навіть шістсот п'ятдесят грам. Так, я тут просто читаю. Або ви собі прочитайте. Що, ти теж хочеш? Та? Різати ти? Арсен взагалі не по пляцках, він більше по тортах. Але Злата сказала, що він дуже смачний.
Мама, і подивився на холодильник. І познімай смачне.
А, ти малюнок? Ти малюнок намалював?
Так.
Малюнки малює, на холодильник ставить завжди. Все, купили ми Арчі <laughs> від листів таблетку.
Всім привіт.
А, кстати, Андрій, знаєш, що хочу тобі сказати?
А.
Знаєш, хто тебе бачив на Личаківській?
Хто?
<laughs> Та, я була в Великах і бачила тебе на Личаківській.
Ти? А хто?
А?
А хто?
Е, наша підписниця. Тебе бачила, <laughs> тебе бачила на Личаківській.
Ой, що ну?
Та, що бачила тебе, та.
О, бачиш, клас. Я сідав сто другий.
А той... Що, що?
<laughs> Я сідав сто другий.
Та, та, другий. Ти ж знаєш, хочу тобі, Андрій, що сказати? Ти трохи озирайся.
Ні, я того не боюся. А чого не підійшли?
Бо тому що, бо тому що мої люди всюди є.
А чого не підійшли?
Тому я не, я не знаю.
Привіталися. Ми би переговорили, я так люблю говорити дорогою.
Та, Андрій дуже любить говорити. Але я не знаю, чи вона з тобою сідала в ту маршрутку. Вона казала, що той.
Ну, та якщо людина сказала, що сідала в сто другу.
А, Андрію, <laughs> чуєш? Чуєш? Я навіть знаю, що ти робив.
Що я робив?
Ігри бавився.
Я ігри бавився?
Ти бавився не ігру, а той, як воно називається?
Слова.
Не ф... Та! Коротше, друзі, такий світ тісний, я так сміялася. І та дівчинка так настрій підняла, вам скажу чесне слово. Тож, Андрій, я тобі говорю, всюди мої люди, ти трохи озира.
А, то, то дівчинка якась?
Та, та.
То, напевно, та, що біля мене зразу стояла.
<laughs> Напевно. Я не знаю. Вона з тобою в маршрутці їхала?
Так, так, сто друга.
Та? Ага. А вона казала, вона казала, що ти ледве, <laughs> бляха, ледве втиснувся в маршрутку. А я їй пишу, бідний хлоп.
Ні. Ні, я сів нормально, просто жіночка.
Просто ти жіночку так товкав.
Вона... Ні, там жіночка зайшла і я так зрозумів, вона не зорієнтувалася, вона чи не в ту маршрутку сіла, чи що. А я за нею зайшов, а вона дала назад. І то виходить, що я чуть не вилетів.
Коротше, я так сміялася, що це просто капець. Ой, Боже. Що ти йому робиш? А, ти так хвіст крутиш.
Так.
Фу, тепер додому, <laughs> тепер додому. Але я тобі говорю, реально.
Від тебе не скритися.
Та, від мене, від мене вже все, від мене вже не скриєшся. <laughs> Е, то, я ще хотіла сказати, що ми їдемо додому, Арсен зараз йде до логопеда.
Угу.
Арчі дати треба потрібну таблетку і через десять днів знов. Я ж тоді робити вакцину. Коротше, нам не так порахували. Сказала йому ліпше два рази.
Ну, та, але ти, я тобі скажу одне, нам добре, що нам жіночка підказала, а ти собі уяви, якби ми йому дали половину і тринадцятого зробили вакцину.
Угу.
Щоб ми могли біди.
Треба, типа, два рази дати. Ну то що біда, якби ми йому недавно давали від листів, то би, може, один раз би хватило. А ми йому давно давали від листів, потрібно два рази вбити ті всі листи. І все. І знаєте, що я знаю? Що нібито коли ти від е, псові даєш від листів, то ма, е, хто є, ну, всі в сім'ї теж пропити від листів.
Всі?
Та, всі. Діти, батьки, повністю всі. Що ти там махаєш? Ти думаєш, тебе листів?
Ну, зоопарк в мене не живе.
Зупа. Коротше, я дуже знаю, що хочу. Нам треба поїхати хліба купити. Я дуже хочу ті фісташки. Фісташки хочу.
Є.
А знаєш що?
М.
У мене є дуже файний пляцок в хаті. Я купила, коли ми були.
Який? Який?
Коротше, мені там треба, мені, і, і я тобі скажу, де секонд-хенд тепер є. Коротше, мені є що йому розповісти. <laughs>
Крауч і мадам Помфрі, які приготували настій з мандрагори і зцілили
Це такий великий гараж буде. Правда, тато?
Так.
всіх, хто був скам'янілий.
У мене самий великий гараж.
Угу. Е, тому комоді гаплик прийшов <laughs> несподівано, та як несподівано. З часом приходимо, замовили новий, завтра мають вже привезти. Недовго чекали, я вам скажу. І той, і потрібно, що Андрій його розкрутив, з нього вже нічого не буде. Він вже перекручений, перетой, він вже дуже поломаний, і Андрій має його скрутити. Я зараз маю звідти все позабирати. Там в мене все для гайлаку. Тут документи, там, там, коротше, друзі, <laughs> там багато чого. Ні, якщо ви думаєте, що ми круглосуточно дивимося Гаррі Поттера, це, це не так. Це просто коли я включаю камеру, чомусь завжди на телевізорі Гаррі Поттер. Це взагалі все потрібно перебрати, бо я вже давно не роблю гель-лак. Відновлюються вони, такі вже файні зробилися. Бо такі були вже недобрі нігті. Бо я дуже часто була робила. І тут дурдом, що робить, я сюди навіть не заходила, не залазила. Дивіться, ще від кульки є. <laughs> Клас. Оце моя машинка улюблена для зняття е, гель-лаку. Дуже класна. Я вже, скільки? Вона в мене десь вже п'ять років. Тьфу, файно працює. Моя лампа. Вся брудна, вся брудна, вся в пилюці, ніяке. Коли почну далі робити гель-лак собі, або зараз то все відмию, чого потрібно чекати, скажіть. І оце все переберу, що там є. Мені, Златусь, дай пульт, я там тихіше, бо ви так дуже голосно. На мейкап замовляла була гель-лаки. До якого воно? Ану, ану, ану. М. Да ну його. А, це вироблено. Я думала, що виготовлено, тобто треба... А, та, це дата виготовлення. <laughs> Я думала, що йому вже все. Думаю, та як все. Там, здається, ну, там, коротше, три роки воно щось. Ну, взагалі такі класні всі оці. Так. Ой-ой-ой. Для стерилізації. Що в мене тут тільки нема. Дивіться, а починала я з такого.
Я це, я це зберегла, нехай буде. Ну, типу, маю на увазі замість фрезера. Отого. Ні, взагалі-то я починала перше отак. Це я робила чистку, а, а знімала як? Тими. Як вона, де вона є, зараз вам покажу. Як?
Мам, а що це таке?
Ці прищепочки, е, ватний диск, ацетон, і потім лопатка, і все здиралося.
А це що таке?
А це відмочувати. Отак. Потім береш ножниці і собі робиш чистку. Ладно, буду я тут прибирати, перебирати, бо тут дурдом. Йой, як блиститься лампа. Все помила, перебрала. Все в мене готове повністю. Треба контейнер для, для лаків купити.